Уявіть, що одного дня ви приходите до свого косметолога, але замість процедур труїте її тортиком з метою вкрасти її особистість. Звучить як божевілля. На жаль, саме це сталося з нашою землячкою Ольгою Цвик. Але про все по порядку. Українка Ольга Цвик проживала в Квінсі, передмісті Нью-Йорка, і працювала косметологом. На момент скоєння злочину їй було тридцять п'ять років. Насирова, якій було сорок років, проживала в Брукліні і була її клієнткою. У серпні дві тисячі шістнадцятого року Насирова прийшла до свого косметолога з упаковкою чизкейка. Вона з'їла два шматочки сама, а третій, отруєний, запропонувала Цвик. Після з'їденого жінку почало нудити, і вона прилягла. Перед тим, як Цвик втратила свідомість, вона бачила, що Насирова ходила по її кімнаті. Насирова розкидала таблетки по кімнаті, намагаючись імітувати самогубство. Наступного дня подруга Цвик знайшла її непритомною і зателефонувала в дев'ять один один, щоб попросити про допомогу. Ольгу доправили до лікарні. Зрештою, вона одужала, хоча лікарі казали, що до серцевого нападу залишалися хвилини. Коли вона повернулася з лікарні, то виявила, що в неї вкрали її український паспорт та дозвіл на роботу в С Ш А, а також коштовності і близько чотирьох тисяч доларів готівкою. А тим часом поліцейські вели розслідування. У залишках десерту вони виявили феназепам, сильнодіючий транквілізатор, таблетки якого були розкидані по кімнаті. На суді прокурори стверджували, що Насирова залишила свою Д Н К по всій коробці з чизкейком, тому невдовзі після скоєння злочину її було заарештовано. Прокурорка округу Квінс Мелінда Кац розповіла на суді, що українка та росіянка мала схожу зовнішність: темне волосся, однаковий колір шкіри та обидві розмовляли російською. Саме тому Насирова вирішила отруїти потерпілу, щоб вкрасти її особистість та видавати себе за Ольгу Цвик.
У цій справі все було зроблено дуже ретельно та методично, сказав присяжним помічник окружного прокурора Константінос Літургіс. Насирова, яка не давала свідчень на суді, раніше у інтерв'ю виданню The Post наполягала, що пов'язування отруєння з чизкейком було простим непорозумінням. Останній раз, коли я бачила Ольгу, вона вже почувалася погано, сказала підсудна. Я думаю, вона або щось з'їла, або отруїлася ще до нашої зустрічі, розповіла Насирова у інтерв'ю. Адвокат же Насирової намагався спростувати обвинувачення в інший спосіб. Він стверджував, що потерпіла спочатку сказала детективу поліції Нью-Йорка, що вона випадково обрала отруйний шматочок десерту, натякаючи на те, що жінки грали в російську рулетку. Суд присяжних не погодився з цим твердженням і в серпні дві тисячі шістнадцятого року визнав серійну отруйницю Насирову винною в замаху на вбивство Ольги, напад і незаконне утримання. Проте строк ув'язнення в подальшому має ще визначити суд. У березні цього року суд має ухвалити вирок у цій справі. Ви запитаєте, чому серійно? Бо це був не перший випадок скоєння злочину росіянкою. У дві тисячі п'ятнадцятому році Інтерпол видав червоне повідомлення про її арешт за вбивство жінки на Росії, скоєне роком раніше. Додатково на суді Цвик засвідчила, що Насирова розповідала їй, що нібито втекла до Нью-Йорку після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році вбила сусідку Аллу Алексієнко, викрала її заощадження та підпалила тіло. Спираючись на це, обвинувачення викликало на судовий процес доньку Алли Алексієнко, яка сказала, що хтось пройшовся по будинку її матері після смерті та вкрав усе – від зубної щітки до сімейного золота. Донька Алли сказала, що зіткнулася з підсудною під час поліцейської перевірки після смерті її матері. Російські правоохоронці затримали Насирову та допитали, але згодом відпустили. Насирову також звинувачують у зберіганні наркотиків і пограбуванні чоловіків, яких вона зустрічала на сайтах знайомств. Одним з цих чоловіків був Рубен Борухов, якого сторона обвинувачення у справі Ольги Цвик викликала як свідка на підтвердження своїх тверджень про те, що Насирова любить отруювати своїх знайомих. На суді п'ятдесятичотирирічний Рубен Борухов розповів, що вони познайомилися в російському додатку для знайомств і домовилися про побачення – романтична вечеря в її квартирі у Брукліні. Він приніс квіти, вино та шоколад. Вона ж рибу з наркотиками.
Борухов розповів присяжним, що втратив свідомість після того, як з'їв рибу, яку приготувала для нього Насирова. Ми підсмажили рибу. Я з'їв два шматки. І все. Мене нокаутувало. Я не розумів, що відбувається. Я все ще не можу нічого пригадати. Він засвідчив, що не пам'ятає наступних тижнів, включаючи пару поїздок до лікарні. Коли розум повернувся, Борухов виявив, що його новий годинник зник, а з його рахунку було здійснено незнайомих йому платежів приблизно на суму в дві тисячі шістсот доларів. Після цих подій він вже ніколи не спілкувався з Насировою. Але в одному інтерв'ю він сказав, що не злий на свою потенційну вбивцю. Вона зробила це через гроші, але я її прощаю. Слухайте, ми всі робимо помилки. Бажаю їй удачі. Я прощаю її, тому що я живий. Все інше – справа Бога. Що б люди не робили, рано чи пізно ми за це заплатимо. Її злочини, як ті, в яких її підозрюють, так і ті, за які її засудили, лягли в основу документального фільму програми розслідувань сі бі ес сорок вісім годин у дві тисячі сімнадцятому році.